У цім краю земля до неба горниться, а в русах світяться Тарасові сліди. В Шевченкове і в Будище, і в Моринці, врочисто, мов до храму війди. Садки й пагорби в замріяній красі, поза селом шепоче з вітром колос. Прадавні Моринці, вітчизна нам усім, тут геній нації подав до Бога голос. Такі високі небеса, аж пісня птаха невловима, яка божественна краса в моїм краю неповторима, пейзажні витвори лісів і вільний дух степів широких, криниць джерельний водоспів, і соняхів жовтаві щоки, колосся в полі золоте на сонці гріється і ніжиться, усе барвінками цвіте, усе принадами радіє, густі чубати шпориші толочать літо босоноги, співати хочеться душі, і за цей край молитись Богу. Воістинно природний рай, багатий, щедрий і правічний, коханий мій Шевченків край, до болю рідний і величний. Звенигоро, ти пісне моя сива, твої тополі, клени, ясени від князя Володимира й прісно у душі днями дзвонами дзвени, живуть мені твої честі, слава, болять твої тривоги і жалі, гарнішого немає, їй же право від тебе, рідний краю, на землі. Звенигоро, ти пісня заповітна, Шевченків край, Тарасова земля, тополя ніжно хилиться на вітрі, голівоньку до сонця прихиля, маєток, парк, а ще старі дуби, у Будищах душею відпочину. Тут над ставками в сутінках доби ходила доля маляра хлопчини. Я горда, що живу на цій землі, де верби у ставочку миють віти, де журавлі курличуть і несуть надію кожній матері і світу, де кожна вишенька милується в саду своїм пахучим і тендітним цвітом, де мальви тягнуть голови свої до сонця, бо багаті літом, де зеленню буяв все навкруг, де заповіт звучить і козаченьки, гей, де сад духмяний, чисті береги річок, де сміх дітей. Моя земля, Звенигородський край, частинка серця України, земля, яку сходив Тарас малими босими ногами. Я горда, що живу на цій землі, де люди приїжджають з всього світу, де в небо пісню зводять солов'ї, милуючись весняним цвітом. Нехай звучать слова могучі, пророчі вірші Кобзаря, хай чує світ, І лани квітучі, про що співа моя земля.